Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, думаю, кожен з вас звернув увагу, яка відсутність уваги до питання важливого, яке зараз обговорюється. Питання про підвищення соціальних стандартів, ви бачите, більшість депутатів це питання не цікавить. Знаєте чому? Тому що більшість депутатів розуміє, що вас дурять і вам брешуть, коли говорять про підвищення соціальних стандартів. Бо насправді жодного підвищення соціальних стандартів немає. Тому що коли уряд вносить зміни до Закону про бюджет, де пропонує на 30 гривень у місяць збільшення, наприклад, виплат по догляду за дитиною до 6 років. На 30 гривень у місяць, 1 євро в місяць по догляду за дитиною до 6 років. Нехай би на ті 30 гривень у місяць прожив той, хто пропонує це збільшення. Чому немає насправді підвищення соціальних стандартів? Тому що в країні величезний рівень корупції, тому що влада не платить податків, тому що немає можливості піднімати ці соціальні стандарти, коли економічна політика, яку проводить нинішній уряд і нинішня влада, це політика консервації бідності, це політика перетворення України на сировинний придаток до розвинутих економік світу. Саме тому Радикальна партія пропонує альтернативу цій політиці. Ми розробили і презентували суспільству антикризовий план невідкладних економічних дій, який пропонує категорично протилежне до того, що робить уряд. Уряд грабує країну, ми пропонуємо повернути статки назад до України, зокрема з офшорів, і платити тут податки. Уряд пропонує підвищувати пенсійний вік для громадян. Радикальна партія каже, що треба створювати робочі місця. Уряд пропонує на 30 гривень збільшення мінімальної зарплати і пенсії. Радикальна партія пропонує до 3 тисяч гривень мінімальну заробітну плату і пенсію. Політика уряду спрямована на знищення власної економіки і промисловості. Радикальна партія пропонує закони, які дадуть можливість створити мільйони нових робочих місць, які забезпечать робочими місцями кожного українського громадянина. Уряд обкрадає людей, Радикальна партія захищає людей. Тому що єдина можливість підняти країну, відбудувати економіку, розвинути малий і середній бізнес, а не олігархів – це створення робочих місць, це радикальне підвищення доходів громадян, це деофшоризація економіки, це індексація заробітних плат і пенсій. Бо коли уряд добавляє 3 копійки, коли інфляція сотні процентів, то це просто знущання. Тому ми вимагаємо в парламенті антикорупційного розслідування проти вищих посадовців, радикальної зміни економічної політики заради підвищення доходів наших